Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
З якою загарбницька Росія прийшла на територію України, забирає життя як цивільного населення, так і наших військових. Коростишівська громада висловлює щирі співчуття рідним з приводу героїчної загибелі захисника України ЗАМЄНОВА Олега Ісламгалійовича. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. Адже смерть найріднішої людини – велике випробовування. У цю гірку мить ми поділяємо горе вашої сім'ї та разом з вами схиляємо голову у глибокій скорботі. Герої не вмирають. Вони назавжди лишаються в наших серцях. Кожен загиблий воїн – це болючий шрам на душі кожного з нас. Їх імена назавжди будуть взірцем мужності, патріотизму та незламності. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні рідні, дякуємо від імені громади за цю жертву, яку ми всі разом розділяємо, несемо. Рідненькі, більше єдності, більше єдності, більше порозуміння. У нас просто немає іншого виходу. Розуміємо один одного, підтримуємо, особливо родини героїв. Прошу від усієї громади. Переступимо через різні маленькі чвари і великі, але єдності більше. Це наша сила. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам! Ви сьогодні чули всі, що ми, зайшовши біля церкви, ми не просили прощення. Чи потрібно йому просити прощення? Чи за нього просити прощення? По-моєму, він заплатив уже своїм життям. Ми маємо тільки подякувати. Тож давайте всім разом подякуємо герою за те, що він віддав своє життя за кожного з нас. Дякуємо!
Дякуємо!
Дякуємо герою!
Дякуємо!
Дякуємо герою!
Дякуємо!
Щас, дорогі браття і сестри, щас всі підійдіть, вклоніться біля тіла героя, віддайте останню шану і проведіть в останню дорогу своїми молитвами і своїми всією шаною.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.